Милують зір багаті колоски, радіє серце щедрості врожаю. Що треба для життя? Скажи мені, душе, все в тебе є, що забажаєш. Їж, пий і безтурботно веселись, добра на безліч років вистачає. Радій багач, не відаючи ніч, котру багатство увесь свій сенс втрачає. О, нерозумний, скажеш ти на це, життя ж бо не залежить від достатку. А що, коли він був би мудрецем, не маючи ані малого статку? Ми всі ідемо до одного кінця. Мудрець, як і глупець, не в цьому діло. Якщо ж душа спасіння не знайшла, то неважливо, як воно летіло. Хтось каже, я за дружбу все віддам, хтось за любов готовий світ покинуть, а хтось поставить віру над життям, хтось до останнього стоїть за батьківщину. А віра, віра наша так мала, коли Господь її не укріпляє. Без віри, що жила і не жила, то і вона без діл всю суть втрачає. Любов – це досконалість понад все. Та чи знайдем любов таку у цьому світі? Батьки, кохана, діти, може це? Та ради цього варто лише жити. Скажи, що є дорожче за життя? Хтось каже, що нема уже дорожче, не в нашій волі наше майбуття. Ніхто не запитає, як ти хочеш. А може слава, що бринить через віки, понад життя повстане перед нами. Героям слава чути навкруги. Життя чи пам'ятник з героїв іменами. Мудрець сказав, життя твоє мов пар, сьогодні є, а завтра світ остине, а славу прирівняв до цвіту трав. Трава засно, засохне, з неї цвіт загине. Так що ж таки дорожче за життя? Всі різні цінності для себе підмічають, у кожного своя мета буття. Про основне так часто забувають. Прийшли у світ ми волею Творця, ми тут лиш тимчасові перехожі.
Немов та глина у руках митця, так наша доля на долонях Божих. По милості Його живемо ми, ще доки Він нас любить і прощає, яка ж така заслуга є людьми, що Бог страждати сина посилає. Там, на Голгофі, грішники юрба глузують і плюють святе обличчя. Прости їм, Отче, з уст його мольба. Прости їм, Отче, милість Божа кличе. Скажи, що є дорожче за життя? Дорожче милості Господньої не знаю. По милості Його ми маємо майбуття. Все з милосердної руки Його приймаєм. Якби, бо, якби ж Бог милість хоч на мить відняв, що було б з нами, ти подумав, друже, то кожен по заслугах все прийняв. А що ж, крім смерті, заслужити може? Спасений слід вже зникнув би з землі, любов і мир поняття ті забули б, загинув світ би вже у тьмі і злі. Тоді б лише, що милість я збагнули б. Лиш вічність не відзначає кінця, де проведе її людина? Схаменіться, цінуймо милість Божу над життя. Час благодаті й милості скінчиться.